Вправа 1172. Знайдіть числа, яких не вистачає в ланцюжку обчислень. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. У нас є ланцюжок, я його тут навів. Давайте його аналізувати. Бачимо m, що множиться на 0,75, це дорівнює 15. Як нам знайти тоді невідомий множник m? Треба добуток поділити на відомий множник. Записуємо перша дія. Отже, m дорівнює, треба добуток 15 поділити на відомий множник на 0,75. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на два розряди праворуч в діленому і дільнику. То тоді це буде 1500, що ділиться на 75. І це дорівнює. Ну що ж, 150, якщо поділити на 75, це буде 2. І 1 0 тут залишається, то частка у нас дорівнює 20. Є. Тепер аналізуємо далі. 15 мінус х дорівнює 2,56. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник х, треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо друга дія. Отже, пишемо, що х дорівнює, треба від 15 відняти 2,56. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо 15 відняти 2,56. Дописуємо після коми 2 нулі, віднімаємо. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 – це 4. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 5 – це 4. 5 забрали одиницю – це 4, 4 мінус 2 – це 2, тут буде 1, ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця дорівнює 12,44. Є, тобто х ми знайшли. Ну а тепер аналізуємо далі. 2,56, що ділиться на n, дорівнює 3,2. Як нам знайти тоді тут ділене, дільник, частка? Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. То ми записуємо третя дія. Отже, n тоді дорівнює. Треба ділене 2,56 поділити на частку на 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, тут для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. То тоді вийде 25,6, що ділиться на 32. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 25,6, що ділиться.
що ділиться на 32. Ну що ж, 25 менше, ніж 32, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Так, тоді 256 ділимо на 32, це буде 8. 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 8 – 24, плюс 1 – це 25, віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка тоді у нас дорівнює 0,8. Є? Тобто n у нас дорівнює 0,8. Переходимо тоді до другого завдання. Бачимо знову послідовність, аналізуємо її. А, що множиться на 2,6, дорівнює 27,4. Як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Записуємо тоді перша дія. Отже, щоб знайти А, нам треба добуток 27,4 поділити на відомий множник на 2,6. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде 270,4, що ділиться на 26, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити. Записуємо 270 цілих. Давайте тут 270,4, що ділиться на 26. Ну що ж, 27 ділимо на 26, це буде 1. 1 на 26 – це 26. Віднімаємо. 27 мінус 26 – це буде 1. Дописуємо 0. 10 менше, ніж 26, дописуємо сюди 0. В подальшому вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 10. Зносимо 4. 104 ділимо на 26, це буде 4. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 4 – це 8, плюс 2 – це 10. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 10,4. 10,4 є. Тобто виходить, що у нас змінна А дорівнює 10,4. Аналізуємо далі нашу послідовність. 27,4 плюс b це дорівнює 30. Як нам знайти невідомий доданок b? Пишемо друге завдання. Отже, b, невідомий доданок, щоб знайти, нам треба тоді суму. Від суми відняти відомий доданок. Тобто від 30 треба відняти 27,4.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми віднімемо від 30 27 спочатку, то це буде 3 цілих. І ще залишається відняти 0,4. Ну і це буде тоді 2,96. Пишемо 2,96. Є. Аналізуємо тоді далі. 30, що ділиться на це, дорівнює 125. Отже, як нам знайти тоді ділене, дільник, частка, невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Записуємо третє. Отже, щоб знайти це, нам треба тоді ділене 30 поділити на частку на 125. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо 30. Що ділиться? Що ділиться на 125. 30 у нас менше, ніж 125, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Так, ставимо кому, дописуємо 0, 300 ділимо на 125, це буде 2. 2 на 5 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 – 4, плюс 1 це 5, 1 на 2 це 2, віднімаємо. 300 мінус 250, це буде 50. Так, дописуємо 0. 500 ділимо на 125, це буде 4. 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 4 – 8, плюс 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 4 – 4, плюс 1 це 5. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто частка буде дорівнювати 0,24. Є? Ну що ж, а зараз давайте запишемо тоді відповідь. Записуємо відповідь. Отже, до першого завдання. M у нас дорівнює 20. Далі X дорівнює 12,44. І N дорівнює 0,8. Записуємо друге завдання. Отже, А дорівнює 10,4. Далі Б дорівнює 2,96. І це дорівнює 0,24. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження невідомої величини та на операції з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.